Підтримка житлово-комунального господарства – важлива складова комплексної програми розвитку міської інфраструктури. За останні 15 років у Кривому Розі капітально відремонтували 714 ліфтів. Роботи тривають навіть під час повномасштабної війни. Цього року нові підйомники вже встановлено у багатоповерхівках Тернівського і Саксаганського районів.
Згідно закону, все, що в будинку, належить людям. Ну, там чиї квартири приватизовані, і дахи, і труби, і ліфти, і все інше. Але ліфт коштує 2 мільйони майже. І зрозуміло, що з 36 квартир зібрати такі кошти, коли ліфт зламався, дуже важко. Тому місто допомагає людям в таких будинках. Вже в цьому році 5 ліфтів зроблено, працюють, до кінця року буде ще 8 ліфтів. Тобто 13 ліфтів місто допомагає мешканцям зробити, щоб можна було нормально жити.
Під час капремонту виконується майже повна заміна обладнання. Оновлені підйомники враховують сучасні стандарти зручності.
Що важливо, якщо з дитиною або з коляскою, там стоять фотоелементи, двері не будуть зачинятися до тої пори, поки людина не зайде в кабіну і не вийде. При відключенні електроенергії вони до ближчої зупинки, ліфт доходить, відкриває двері, навіть якщо немає електроенергії, і випускає людей. Тобто не треба рятувати людей, він автоматично все це робить. Для людей з вадами зору, там тексти Брайля.
У будинку по вулиці Івана Авраменка, 15 вже працюють два оновлених ліфти. Наразі вони проходять технічне випробування та функціонують у тестовому режимі.
Під час капітального
Під час капремонту ліфта були проведені наступні роботи. Була замінена кабіна, лебідка, станція керування, канати. Все це замінили, а також замінили електроприлади, щоб ліфт працював тихо, вільно та економно в плані споживання електроенергії. Ми вдячні місту за турботу про наших людей.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.